Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що в це Різдво приходить нова надія від Тебе, Господь, для українського народу, Господь, для всієї землі, Господь. Христос народився, і ми славимо Його. Господь, таточко, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що це народилася нова надія для кожної людини. Різдво – це народження нової надії і народження нового життя для нашої країни. Також для кожної людини, яка особисто приймає Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Таточко, і ми, Господь, дякуємо Тобі за відродження цієї надії для нашої нації, Господь, за відновлення всіх об'єктів критичної інфраструктури, Господь. Дякуємо Тобі, таточко, за те, що Ти даєш сьогодні надію усім нашим військовим, усім цивільним, Господь, в нашій владі, Господь, також у нас є надія, що змінюється все на краще, Господь, тому що Ти є, Господь, надія, Ти є, Господь, даєш життя, таточко. І ми дякуємо Тобі, Господь, за всіх нас. Господь, дякуємо Тобі, таточко, за те, що ми маємо життя сьогодні, за те, що дихаємо, движемося, Господь, бачимо, ходимо, говоримо. Це величезний скарб. Таточко, ми вдячні Тобі, Господь, за те, що сьогодні ми живі, здорові, за те, що можемо славити Твоє ім'я. І приносимо Тобі величезну подяку, складаємо Тобі, Господь, подяку за наших воїнів, за кожну людину, яка сьогодні підтримує фронт, за кожну людину, яка сьогодні молиться, Господь, яка сьогодні допомагає, яка не стоїть осторонь, Господь. Складаємо Тобі подяку, всю славу, честь і хвалу. Також дякуємо Тобі, Господь, за цю їжу, за те, що в нас є чим нагодувати та напоїти цих дорогоцінних людей. Це Твої люди, за яких Ти, Господь, віддав свого Сина, щоб вони мали надію також сьогодні, і Твоє життя вічне. Господь, ми дякуємо Тобі, благословляємо Твоє святе ім'я і розділи цю їжу сьогодні з нами в ім'я Ісуса Христа. Нехай буде так. Амінь.
Амінь.